Сьогодні приготую дуже м'ягенькі і смачні булочки з крихтою. Для начинки використовую варення із полуниці. Це одна із улюблених випічок у моїй сім'ї. Готую опару, до теплого молока досипаю дріжджі та частину цукру. Додаю кілька ложок борошна. Перемішую і лишаю на хвилин 20. В іншу ємкість вибиваю яйця, додаю цукор, який залишився, а також розтоплене вершкове масло і все добре перемішую. За цей час опара гарно підросла, отож можна працювати з неї далі. З'єдную дві маси в одну і перемішую. Для роботи я використовую міксер. В кілька етапів додаю борошно. Тісто вимішую кілька хвилин. Воно має бути м'яким і злегка липнути до рук. Тісто ложу у змащену олією чашу і залишаю як мінімум на годину, поки воно гарно підніметься. В цей час готую крихту, борошно, масло кімнатної температури, а також цукор перетираю між собою за допомогою міксера і в холодильник. Тісто за цей час гарно підросло, отож час формувати булочки. У мене вони сьогодні будуть звичайної круглої форми. Беру приблизно однакові шматочки тіста, ложу варення і закриваю. Я сьогодні використовую полуничне варення, але можна, звичайно, використати будь-яке інше, яке вам подобається. Булочки виложую на деко, застелене пергаментом. І залишаю ще приблизно на годину, а може навіть і більше, щоб гарно підросли. Коли вони збільшаться в об'ємі, змащую їх яйцем. А також зверху щедро посипаю крихтою. Попередньо розігріваю духовку до 180 градусів і ставлю випікатися на 20-30 хвилин. От і все, і лишилось найважче завдання – це почекати, поки вони трохи підхолонуть. Я дуже люблю цей рецепт і думаю, він вам також сподобається. Отож, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!